Комікси читаються з першої картинки і в послідовності того, як стоять бабли. Ну, тобто, якщо цей перший, ви читаєте його першим, цей наступний, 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 переходите на наступну сторінку, читаєте надпис і знову читаєте бабли по порядку. І розглядаєте картинки паралельно.
Художниця Віра Кордоба розповідає, як правильно читати комікси. Вона намалювала перший український комікс про волонтерство. У цьому коміксі описується реальна історія заснування одної із волонтерських організацій країни.
Кожен герой відмальовувався власне портретно. Я досліджувала купу фотографій, як виглядає міміка. Відмальовувалися прототипи героїв, які затверджувалися, і тільки тоді вже відбувалася фінальна відмальовка героїв коміксу. У нас є два схожі герої, які при відмальовці почали виглядати схожими, хлопці. Ми мусили змінити колір футболки одного з них, щоб їх можна було краще відрізняти, тому що вони виглядали надто схожими і е, не можна було зрозуміти, чому в одному кадрі один і той самий <laughs> герой робить різні дії.
Юрко Дідула – один із чотирьох головних героїв коміксу, розповідає історію, яка згодом переросла у волонтерський рух.
чотирнадцятий рік, війна, на Сході дуже багато руйнувань, і наш тодішній директор Віталій Кокор, він мав таку, він досить хороший інженер, і він запропонував поїхати на Схід і фізично відбудовувати будинки, які були зруйновані, і допомагати людям, які в той час дуже потребували такої солідарності, що от ми разом, це не є якийсь локальний конфлікт, це дійсно війна Росії проти України.
Ідейницею проєкту є Мар'яна Фареняк. Півроку тому вона зустрілась із видавцем, і вони почали роботу над коміксом про волонтерство.
Комікси, вони стають начебто популярніші зараз в Україні, і хочеться долучитися до цього процесу, підтримати створення українського контенту, в тому числі там в такому вигляді коміксу, мальопису. А в нас купа історій є, які ну просто ідеально лягають на написання коміксу.
Вони будують Україну по-своєму і прямо цеглою, ми будуємо по-своєму в культурному просторі, просторі, і воно десь вийшло на перетині. Якщо ми можемо чимось допомогти, то чому б ні? Питання соціально активних українців, тих, хто хоче докладатись до розвитку соціуму, там, України по-різному, їм це буде цікаво переглянути. І насамперед самому буру буде цікаво. Я впевнений, що коли людина приходить в організацію, їй цікаво знати, чим жила організація до того, як вона у ній з'явилася.
Загальний наклад коміксу – одна тисяча штук. Його роздадуть безкоштовно. Назар Онисько, Роман Гнатишин, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному.
Переосмислила концепцію.
Львів.